На Кіровоградщині запрацювало більше двадцяти пунктів обігріву. Розгорнули їх в Кіровограді та районних центрах. Вже четвертий рік поспіль рятувальники встановлюють намети, аби взимку обігріти тих, хто цього потребує. В Кіровограді пункт обігріву знаходиться на вулиці Волкова. Тут цілодобово чергують надзвичайники. У наметі постійно підтримується кімнатна температура. Відвідувачам пропонують гарячий чай, бутерброди і печиво. За потреби сюди можуть викликати медиків. За добу в такий намет приходить до сотні безхатьків.
Встановлено е, мобільний пункт обігріву е, для обігріву людей, які потребують допомоги у е, сильні морози. Е, Ну, по першу чергу, це люди е, безхатченки, без певного місця проживання. Це, мабуть, е, єдиний спосіб порятунку їх у морози, які продовжуються, ну, по місту Кіровограду е, в- е, всю зиму.
Біля мобільно-оперативного пункту розташована польова кухня, що дає змогу зігріти воду для чаю. Також при- надають бутерброди. Е, Продуктами харчування е, нас забезпечують органи місцевої влади.